За минулу добу з Єгипту вивезено близько 11 тисяч російських туристів. Про це заявив віце-прем'єр Росії Аркадій Дворкович. Загалом кількість російських туристів до припинення авіасполучення Росії з Єгиптом оцінювалася у 80 тисяч осіб. Як відомо, літак А-321, що виконував рейс за маршрутом Шарм-ель-Шейх – Санкт-Петербург, розбився 31 жовтня на Синайському півострові. Усі 224 пасажири, які були на борту, і члени екіпажу загинули. Серед них 4 українці. Розслідування причин досі триває. У п'ятницю з московських аеропортів вирушили останні рейси в Шарм-ель-Шейх. Після засідання Національного антитерористичного комітету Росія вирішила призупинити авіасполучення з Єгиптом. Постанову було прийнято за лічені хвилини і застала зненацька сотні пасажирів, що вже приїхали в аеропорт. Ті, хто встиг сісти на літак до того, як було припинено авіасполучення, у п'ятницю прибули в Шарм-ель-Шейх. Незважаючи на масове скасування рейсів, туристи сподіваються, що зуміють благополучно повернутися додому.
Это очень редко случается. Мы все-таки верим, что это как бы вот, ну, Судьба чья-то.
Нас Господь хранит.
Мы верим в Бога, что нас Бог хранит. Нам нравится очень климат в Египте, люди очень приятные, море очень красивое, поэтому мы все-таки решили, что, наверное.
Ваш Аллах помогает.
Як довго триватиме заборона на польоти, поки невідомо. Згідно з офіційним формулюванням, він діятиме до встановлення причин катастрофи російського авіалайнера, а на це можуть піти місяці.